Жорна, бачиш, Оксанко, це просто жорна, камінні і маленькі. В 32-му дідо мій зумів сховати 2 мішки зерна за селом, а жорна в хаті були. Їх тоді так і не знайшли мисливці за 5 колосками. Бачили, що всі живі, пів села в зимі вже від голоду померли, а мої живі всі були. Тільки прабаба, мама дідова, на покутті лежала в одежі празниковій і вмирала тяжко. І все ніяк не могла Богові душу віддати. А мисливці ходили двором, ходили зі щупами, протикали ними мерзлу землю, долівку глиняну в хаті, як орли хижі поклювали. Діда до сільради водили на допити, до району возили. Дід лише руками покаліченими розводив. Не знаю, чим живемо, панове комуністи, самі бачите, нема нічого, Божим духом тримаємось. Діда били й відпускали. Він приходив додому, баба просто в дворі коло криниці змивала з нього кров і запирала в холодній воді одежу. А дід ішов до хати, падав перед покуттям, хрестився до ікон пучками переламаними в дверях кабінету слідчого НКВС і шепотів тихо. «Мамо, Христом Богом прошу й молю вас, не віддавайте Богові душу, бо як віддасте свою, то і наші за вами підуть». А прабаба лежала жовта, як свічка воскова, і душа все хотіла скрапнути з неї і вогника життя загасити. І прабабі давно вже не до життя було. Ще весною 32-го їй і ряст не цвів, і журавлі в осінні засвіти її кликали. І прабабі боліло і пекло в грудях вже від тої свічки життєвої, що догоряла вона, розливалася воском гарячим попід ребрами, розтікалась і палила всередині все. А як лелеки восени летіли над хатою, то баба чорно кричала за ними і просила птахів забрати її з собою до Ірію. Але дідо брав її висохлу руку, цілував чорну від праці долоню і молився. Не до образів, до матері молився. «Мамо, змилуйтеся, ще поживіть до весни, до зеленого». І прабаба жила, чіплялась очима невидючими за надію, душею за віру трималась, а серцем за любов. І жила. Бо під прабабою там, на покутті, жорна оці були сховані. На них дідо з бабою вночі, прицвяхувавши до віконної рами грубу верету, на потемки, без каганця, без посвіту, терли по кілька жмень того прихованого зерна.
Прабаба моя дожила до осені 33-го. На затірці з того борошна, що в жорнах схованих терлося, та на дідових молитвах. Аж тоді стали в колгоспі видавати окраєць хліба за трудодень. Дідо приніс його додому, розкраяв на всіх порівну і перший шматочок підніс прабабі до губ. Вона цілувала його, вдихала його запах і всміхалась, всміхалась. Так і померла, дихаючи тим гіркуватим духом гливкого казенного хліба. Дідо їй і домовину з обрізків колгоспних дощок витисав, і перкалем білим оббив всередині. Дідо з бабою самі матір на цвинтар віднесли і йшли через село. Дідо в головах тримав домовину, баба в ногах. А під труною мій малий тато з сестрами йшли і підтримували знизу. Голова колгоспу казав, що не гоже, аби родина покійницю несла, та щоб за труну діти трималися, бо всі з хати повмирають скоро. Але дідо вважав, що прабаба смерть їхню в порозі зупинила, і вже нічого злого не станеться. Дідо вже потім розказав батькові, що не дав нікому нести домовину, бо важка вона була. Там під подушкою, під головою в прабаби жорна були. Дідо їх на цвинтарі вийняв і прикопав у могилі. Як відчував, що в 47-му році вони знову закрутяться. А тоді річка настала, людська річка, повінь. О, як тоді після голоду ці води полились, наче десь греблю прорвало. В кожне село, в кожну спустошену голодом хату затікала каламуть російської глибинки. Переселенці, зозулине поріддя. Чому ж зозулине? Спитала Оксана. Люди як люди. Росія, як зозуля яйця підкидає свої до чужих гнізд, і пташки іноді й гинуть, годуючи її пташенят, так і Росія заселяє відвойовані землі своїми дітками. І наш люд гине, бо зозулята викидають його з родинного гнізда, замордовують працею і виморюють голодом. Зозулятам багато треба, все треба, все, що є, і ще більше, більше, більше.